У Швеції існує унікальне поняття – Allemansrätten, да, або право кожного на природу. Це не просто традиція, це частина національної ідентичності, закріплена законодавчо. І це означає, що кожен має право вільно гуляти лісами, луками, берегами озер і навіть проходити через приватні землі за умови, що не завдається шкоди. Розбивати намет, збирати ягоди, гриби та квіти лише для особистого вжитку, плавати, кататися на каяку, рибалити, де дозволено, кататися на лижах чи велосипеді, навіть на територіях, які формально є приватною власністю, але з чіткими обмеженнями: не заважати власникам землі, не ламати дерева, не залишати сміття, не турбувати тварин, зберігати тишу і повагу до довкілля та інших людей. Цікаві факти. Allemansrätten настільки глибоко вкорінене, що навіть у шкільній програмі дітям викладають, як правильно поводитися на природі. Усі національні парки мають безкоштовний вхід. Шведи сприймають час на природі як частину здорового життя. Прогулянки лісом, кемпінг, fika на свіжому повітрі – це майже святе. Це право не лише на відпочинок, це формування глибокої культури поваги до природи, яка виховується з дитинства та передається з покоління в покоління. Fika – це одна з найулюбленіших шведських традицій, і це значно більше, ніж просто перерва на каву. Fika – це соціальна перерва, коли люди збираються, щоб випити каву або чай і з'їсти щось смачненьке, зазвичай булочку, печиво чи канельбулар, булочку з корицею. Та ще це спілкування та момент спокою. Чому це важливо для шведів? Спільність і затишок. Fika часто проводиться з друзями, родиною чи колегами. Це спосіб зміцнювати стосунки. Пауза для відпочинку. Fika – це шанс перевести подих, особливо на роботі. У багатьох шведських офісах fika є частиною щоденного графіка. Життєвий баланс – це елемент філософії балансу між роботою і відпочинком, настільки важливого для шведського стилю життя. Fika не має точного перекладу іншими мовами, це унікальне культурне явище, і іноді fika відбувається кілька разів на день, і навіть є кафе-сервіси, що спеціалізуються на ідеальній fika атмосфері. До речі, щодо шкіл. У Швеції школа – це не тільки парти, підручники й класи, це ще й природа як простір для навчання та розвитку. Багато шведських шкіл мають власний шкільний лісок або зелену зону поруч, де діти регулярно проводять заняття. І це не екскурсії, а частина навчального процесу. Діти вчаться досліджувати природу, вивчають екологію, біологію, мистецтво просто неба, готують прості страви на вогнищі, грають, будують укриття, спостерігають за змінами пір року. Виходи на природу біля школи та виїзди в інші заповідні та цікаві місця – нормальна частина навчального тижня.
Можешь речку тоже успеть сфоткать.
Діти змалечку вчаться поважати природу, бути відповідальними і незалежними. Традиції Allemansrätten, права кожного на природу – це чудовий приклад того, як шведська освіта формує екологічну культуру з дитинства, не в теорії, а на практиці. І я вдячна.
Вдячна друзям з Україно-Шведського культурного центру та моїм друзям-експертам-українцям-маріупольцям, які вже там осіли та провели мене тропами цього культурного природного життя мешканців Швеції. Обіймаю вас міцно, сім'я Галини Боженко, і саме ви показали мені це чудо – Stendörens naturreservat, заповідник, де природа поруч. Стендорен – це унікальний природний резерват на узбережжі Балтійського моря, розташований між містами Нюнесгамн і Нючепінг. Його назва перекладається як «кам'яні двері», адже він розташований біля численних маленьких островів і проток, які утворюють природний вхід до моря. Тут надзвичайно поєднується архіпелаг із десятків островів, з'єднаних пішохідними містками, легкі прогулянкові маршрути, навіть з візком чи дітьми, обладнані місця для відпочинку, що є справжньою шведською особливістю. Заповідник має спеціально підготовлені ділянки з лавками, столами та вогнищами, де можна смажити їжу, користуватися заготовленими дровами, які за традицією надає лісова служба, достатньо лише дотримуватись правил безпеки і поваги до природи, насолоджуватись атмосферою без поспіху. Важливо, що ці місця відкриті для всіх, частина принципу Allemansrätten або права кожного, що дозволяє вільно бути на природі та користуватись нею відповідально. Вражаюча особливість Стендорен – це те, що ви буквально йдете через море, переходячи з острова на острів по дерев'яних містках. А навколо прозора вода, запах соснового лісу і звук птахів. І є можливість візитів з дітьми та людьми з інвалідністю, є інформаційні табло та інтерактивні маршрути, і можна спостерігати за птахами, є морський музей, просто неба та спокійні пляжі та платформи для пікніків. Стендорен – це більше, ніж заповідник, це урок любові до природи, який Швеція передає щодня всім відвідувачам.
І це точно, і це треба знати та бачити, щоб забрати цей досвід із собою та прагнути схожі речі втілювати в Україні.